Розвивайтеся і загартовуйтеся разом з майстрами козацького рукопашу «Спас». Уважно дивіться наступну рубрику.
Ми продовжуємо знайомити наших глядачів з основами козацького бойового мистецтва «Спас». І сьогодні ми ознайомимо глядачів із елементом бойового мистецтва «Спас», який називається гак, зігнути гаком. Основне завдання, коли проводиться елемент гнути гаком, перевести свого супротивника в положення або ударами, або зігнувши в положення прямого гаку. Показую, от прямий гак, зігнути гаком. От щоб людина стояла так. Після цього ви можете людиною захищатися від супротивників, ви можете наносити будь-які удари. Яким чином це дуже швидко відбувається? Ну, от, Валентин, іди сюди, встань, я буду тебе бити по-серйозному. Да? От, в положення яке ти став перше, що зігнувся, да? Моє завдання тобі тільки допомогти зігнутися. Дивися, показую. Раз ти гнешся, да? Раз, от ти вже в положенні стоїш гаком. Розумієш? Да, положення гаком. Чого? Літера Г, да? Положення гак, якби стоїш. І далі ми можемо наносити, тримаючись за шиворот, або тримаючись за волосся, або просто наложивши руку, можемо наносити удари знизу, зверху.
Коли вдалося суперника поставити гаком, то він перетворюється на такий бар'єр і навіть на цілу фортецю, мур перед тобою. Їм можна захищатися проти другого, третього нападника і водночас завдаючи дуже нищівних ударів, бо удари коліном вони пробивні дуже. Ну і сам цей прийом, він може супротивника буквально знищити одразу.
Де є бої, там є герої, говорили у давнину козаки. Прославляйте свою країну, не цурайтеся традицій, і майбутнє обов'язково вас порадує. До побачення.